Всі ви знаєте, що з 18.05 запрацюють нові зміни про відстрочку від мобілізації, зокрема щодо утримання трьох дітей. І наразі дуже багато подібних запитів з приводу того, чи буде відстрочка моєму чоловікові, якщо я вдруге в шлюбі, однак в нас спільно дві дитини, а батько першої дитини не сплачує аліменти. Виходить, що мій же чоловік нас всіх трьох утримує, тому йому передбачена відстрочка. Однак не все так легко. Однак при уточненні у вас, друзі, інформації виявляється, що ніхто не подавав на стягнення аліментів з першого чоловіка. І виходить, підтвердити борг наявний неможливо. А основна фішечка полягає в тому, що коли ви не подаєте вчасно на аліменти і не нараховуєте відповідно борги по аліментам через виконавчу службу, це вважається, що ви між батьком, дитиною і вами прийшли до домовленості, що він утримує добровільно, навіть якщо він вам ні копійки не надіслав. Також для ТЦК це виглядає так, що ви всім задоволені. Тобто біологічний батько все ж таки якимось там чином утримує вашу спільну дитину. І відповідно підтвердити, що ваш діючий чоловік має право на відстрочку, у вас немає чим. Тому, якщо у вас ще не подано до суду про стягнення аліментів від біологічного батька, у вас подібна ситуація, то я б вам рекомендувала швиденько це зробити і подати до виконавчої служби, щоб вже нараховувався борг по аліментам. Щоб ви мали підстави підтвердити, що все ж таки ваш діючий чоловік вас всіх разом з трьома дітьми утримує. Якщо вас цікавлять взагалі питання, як буде отримуватися відстрочка по дітям згідно нових змін, рекомендую вам продивитися запис нашого відео з приводу підстав для відстрочки від мобілізації по дітям з різними прикладами. Залишаю посилання під цим відео.